Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь, мене звати Ігор. Сьогодні хотів би показати вам, яка є у нас поршньова група або ж гільзокомплект до трактора МТЗ, двигун Д-245, Д-260. Це в нас буде чешського виробництва, ось така поршньова. Так вона виглядає. В комплект входить сам поршень, ось такі силіконові кільця і ось така гільза. Забігаючи наперед, скажу, що у комплект не входить палець, а також поршньові кільця. Але окремо ми можемо доукомплектувати ваше замовлення за додаткову плату. Ми можемо покласти у замовлення ось такі кільця чешського виробництва Бузулук. Саме ця поршньова у нас маркується як Євро 0, є ще по наявності Євро 1 та Євро 2. Діаметр ось цього отвору буде складати, ну, поршня, буде складати 38 мм. Ціна за такий комплект без пальців і без оцих кілець буде складати 13 тисяч, 13,5 десь так. Ну і додатково, якщо ви будете брати кільця, то вони будуть коштувати 2,5 тисячі приблизно. Тому, якщо вас зацікавило, ви нам обов'язково телефонуйте, замовляйте, з радістю вам допоможемо обрати поршньову вам по бюджету. Гарного дня, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал.